А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Російські танки добре горять, якщо палити їх у великій кількості, підтверджено ЗСУ. Сили оборони розповіли про танкопад у ворога. Лише за добу українські військові знищили 4 одиниці такого залізяччя, а на східному напрямку на смолоскипи перетворили аж 2,5 десятки ворожої техніки. Це робота протитанкістів 66-ї бригади. Про ситуацію на півдні та сході, річницю першого підпалу зайвої конструкції, яку росіяни називають Кримський міст, і реакцію українських збройних сил на події в Ізраїлі. Хроніка 592-ї доби Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
У жодній із країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять на чужі землі нищити міста і людей. Українські військові записали відео на підтримку армії Ізраїлю, який другий день живе у стані війни після нападу бойовиків Хамас.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення, як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені, що порядок буде встановлено.
Ворог, ким би він не був, буде розбитий.
Ізраїль напередодні пережив те, що фактично щодня переживає Україна після початку повномасштабного вторгнення Росії. Так у повітряних силах прокоментували напад Хамас на Ізраїль. Наголосили, навіть не маючи славнозвісного залізного купола, Україна за допомогою, зокрема, і західних систем ППО боронить у рази більшу територію від масованих ракетних атак росіян.
Якщо брати Ізраїль, це фактично українська область. Це область, по якій випустили, ну так, за даними ЗМІ читаємо, близько 2000 ракет. Ну, мабуть, не ракет, а усіх засобів. Там, передусім, це ті ж самі РСЗВ, так, такі як «Град» там, чи «Смерч» і так далі. Ось таким чином, якщо співставити на сьогоднішній день, це треба теж наголошувати на цьому світовій спільноті, що це фактично один день війни в Україні. Якщо співмірно, якщо порахувати, скільки снарядів по нас летить щодня, керованих авіабомб.
На українському фронті палають російські танки. Мінус 4 одиниці ворожого залізяччя за добу. Таке окупантам улаштували воїни 47-ї окремої механізованої бригади, повідомляють сили оборони Таврійського напрямку. Цього разу московитів запалало в районі Новопрокопівки, що на Мелітопольському напрямку. 241 московит навічно хороший.
Хіт-парад смолоскипів із ворожих танків продовжила рота протитанкістів 66-ї бригади. За 4 дні військові знищили 25 російських бронемашин. Цю інформацію підтвердив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Каже, це означає, ворог кидає в лобові атаки своє залізяччя та продовжує так звані м'ясні штурми.
Продовжуємо наступальну операцію південніше Бахмуту. Зокрема, маємо частковий успіх поблизу населеного пункту Андріївка. Там противник продовжує тиснути, намагається відбити свої втрачені положення, і в тому числі поблизу Андріївки, також поблизу Кліщіївки, проте безуспішно, успіху вони не мали і свої поставлені цілі вони не виконали.
Білий вовк виходить на нічне полювання. Служба безпеки України показала бойову роботу бійців Центру спеціальної тактичної підготовки. І якщо для наших вовків темна пора доби – це нагода вполювати трофей, то для ворога навпаки – жах і втрати від несподіваних бомбардувань. За минулі 2 тижні окупанти не дорахувалися 6 танків, стільки ж бронемашин, 3 військові автівки та комплекс РЛС «Небо-У». Ліквідовано щонайменше 90 загарбників. Такі трофеї – хороша нагода відзначити знаменну дату. Рівно рік тому, 8 жовтня 2022-го, СБУ вперше підірвала Кримський міст, а з ним і завдала нищівного удару репутації так званої Другої армії світу. У спецслужбі нагадали про проведення цієї спецоперації, зокрема про підрив мосту за допомогою вантажівки з 21 тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті, обхід спецглушилок на мосту, які заважають детонації, обвалення двох напівсекцій автомобільної частини мосту і пошкодження залізничної колії.
Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Операцію розробляв особисто Василь Малюк із кількома співробітниками служби. Вибухівку замаскували в рулонах із пакувальною плівкою, розповіли в СБУ. Цією атакою Служба безпеки зруйнувала міф про найзахищеніший міст у світі.
Эти ночи в Крыму, теперь кому я, если встречу, потом передам ему.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Звільнення населених пунктів – це робота не лише для штурмовиків. Перед тим, як рекси заходять у село, окупантів звідти викурює артилерія. А пілоти дронів, особливо FPV, не дають броньованій техніці та піхоті ворога посилити оборону. Як пілоти дронів «Камікадзе» 80-ї десантно-штурмової бригади допомагали звільняти Кліщіївку на Донеччині, яку саме ворожу техніку вони спалили, та як борються проти російської піхоти у матеріалі Ольги Калиновської.
А це одна з найефективніших видів зброї на передовій, яка коштує копійки, а палить техніки на мільйони. Пілот та штурман споряджають FPV-дрон, так, як це робили поблизу Кліщіївки. Все літо і початок осені ця команда активно допомагала штурмовикам звільняти село.
Є. Відео є. Керування. Керування є.
За злітний майданчик дві пляшки води, які пілоти беруть із собою на позиції. М'який старт, і дрон стрімко здіймається у небо, лякаючи всіх, хто вже знайомий з цим неповторно страшним звуком дрона-вбивці. Вони палили ворожу техніку, яка поспішала російській піхоті на допомогу. У перші тижні штурмів Кліщіївки окупанти намагалися підвести до села підкріплення. БМП доставляли піхоту, прикривали рух броні танки.
Вони просто під'їжджали під наші позиції вогневим подавленням наших позицій. Вони так пробували вигружати піхоту. Мало що їм получалося, несли дуже великі втрати. І в той момент ми якраз як і з артилерії, так і з FPV-дронів ми нанесли їм ураження. Було знищено їхні нові танки, тобто щось з FPV-дронів, щось з артилерії. Особисто я вразив тоді був Т-90.
Прорив новітній танк російського оборонпрому Пепсі вполював не з першого разу. Важку броню підбити непросто. У танка є лише кілька вразливих місць, попадання в які гарантують ліквідацію машини.
Ледь-ледь світало вже, і насправді було дуже важко, видимість дуже погана, тим більше на FPV-дронах камери набагато гірші, ніж на мавіках чи чомусь інших засобах спостереження, тобто дронного типу. Ось, і летіли ми прям нічого не бачачи, і танк практично зливається зранку, зливається з місцевістю.
Скинувши перший боєприпас, пілот знерухомив броню, пошкодивши гусянку. Другий виліт дав 100% результат. Пепсі влучив танку під башту. Боєкомплект всередині здетонував. Але пілот всього цього не бачив. Про це йому розповіли колеги, які дронами-розвідниками коригували FPV.
Я кажу, ну що, хлопці, та ти попав, попав. Я кажу, та я не бачу, куди я попав, мені якось, ну може дим від пострілу був, там, від зриву. Ні, я кажу, та він здетонував, все добре. І аж потім він, коли почав розгоратися, я вже зрозумів, що дійсно я його знищив.
Була ще БМП, каже Пепсі, але він її лише підбив, а не спалив. Більше до села на броні росіяни не їздили, пересіли на буханки.
Це просто дистанційні вбивці. Це, ну, я рахую, що це елітна зброя. Головне, щоб нею вміти користуватися.
Джоні – штурман. Він коригує FPV в польоті, стежить за обраною ціллю та її пересуванням. Спільно з пілотом визначає цілі, знайдені розвідниками.
Ми працювали по легких автомобілях, по норах, бліндажах так називаємих, по складу БК під мостом там був один.
Вони не лише палили бронетехніку на під'їздах до Кліщіївки. FPV-дрон – дуже ефективна зброя проти ворожої піхоти. Він залітає у бліндаж, який не може пробити артилерія, і підриває його зсередини.
Ну, минулого виїзду ми залітали туди. Ми точно туди залетіли. Там скупчився противник, група десь з 10 людей приблизно. Ось, ну і коли ми залетіли, звідти вже ніхто не виходить.
Джоні сам навчається на пілота FPV. Керувати цим дроном, зізнається, непросто. Не кожен зможе.
На Мавіку так, на FPV це зовсім інший принцип роботи, тому що в тебе повністю ручна стабілізація дрона і до цього треба звикнути. Плюс видимість. Ну, тобто, коли ти летиш, тебе камера бере там 300-400 метрів максимум.
Але ця зброя, визнають бійці, за співвідношенням ціна-результат наразі не має собі рівних на фронті.